Ранньосередньовічні держави у Європі та Арабському халіфаті. Спільні риси. Перше, боролися за владу. І там, і там було багато хочу бути головним. У Європі це були королі, а в Арабському халіфаті – халіфи. Кожен хотів бути на троні і казати, що робити іншим. Друге. Релігія була важлива. У Європі домінувало християнство, а в Арабському халіфаті – іслам. Релігія допомагала об'єднувати людей і тримати все під контролем. Третє. Завойовували нові землі. Держави не стояли на місці, а бігали, як на марафоні, захоплюючи нові території та розширяючи свої кордони. Відмінні риси. Перше. Європа, феодали і замки. У Європі все було розділене на багато маленьких земель, де правили феодали. Вони будували замки, воювали між собою і вирішили питання на місцях. Друге. Арабський халіфат. Єдина імперія. Арабський халіфат був величезним, об'єднаним, як одна супердержава. Тут була централізована влада. Халіф вирішував усе сам, наче бос у великій компанії. Третє. Розвиток науки і культури. В арабському халіфаті любили математику, медицину і астрономію. Вони ж придумали цифру нуль. У Європі ж спочатку було темненько, бо головним була боротьба за виживання. Висновок. Європа нагадувала безладний ринок, де кожен феодал тягнув ковдру на себе. Арабський халіфат був схожий на величезний мегаполіс з чіткими правилами та єдиним лідером. Але обидва цивілізації показували, що вміння об'єднувати людей робить державу сильною.